Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Представники соціально вразливих груп населення об'єдналися заради спільної мети створення громадського центру. Подібний заклад потрібен для того, аби, прийшовши до нього, людина могла б отримати фахову допомогу, поспілкуватися з однодумцями чи просто переночувати. Тим більше, що подібні центри вже давно існують у Європі і навіть у деяких регіонах України.
Представители уязвимых групп часто социально незащищенные и требуют ресоциализации. То есть, например, ПИНы, потребители инъекционных наркотиков, ЖКС, женщины коммерческого секса, МСМ, мужчины, имеющие секс с мужчинами, они должны вписаться в наше общество как полноправные граждане.
Організатори заходу кажуть, цей круглий стіл – перша ластівка, адже сьогодні на Житомирщині представники соціально вразливих груп населення не мають приміщення для зборів та спілкування.
Дуже добрий цьому досвід Полтави. Вони відкрили дуже такий гарний будинок для безпритульних осіб, яким надають можливість ресоціалізуватись. Тобто ну, отримати якусь спеціальність впродовж там свого перебування і вже встановити документи, в якого вони є.
Проте для того, аби не лише говорити про успішність подібних впроваджень, представники неурядових організацій просять у влади допомоги у сприянні оренди приміщення на пільгових умовах. Адже громадські організації навчилися залучати навіть іноземні капітали для боротьби із епідемією ВІЛ-СНІДу на Житомирщині.
Например, наша организация за тот год привлекла от доноров, от спонсоров на борьбу с ВИЧ-СПИДом к нам в область и в город. То есть миллион гривен где-то мы потратили, у нас работает 51 человек. Охватываем мы где-то 3000 клиентов. Мы сделали ремонт в тубдиспансере, в нарко, делаем в ЛПЗ.
Таким чином, можна з упевненістю сказати, громадські організації працюють результативно. А от місця, де можна було б спілкуватися з однодумцями та допомагати соціально вразливим верствам населення, у них і досі немає.